Велосипедист Денис Прокопчук приїхав до Рівного з Херсону півроку тому. Нині він працює кур'єром з доставки їжі. Розповідає, на велосипеді їздить щодня, незалежно від погоди.
То я працюю в будь-яку погоду, хоч то ожеледиця, хоч то сніг, хоч то дощ. Просто я 3-4 роки катаюсь по ожеледиці, то я більш-менш вже знаю свій велосипед, і треба як їздити. Головне, щоб пішоходи не вилазили десь посеред дороги там, чи машини. От. А якщо десь треба поїхати, то взагалі не проблема. Ми навпаки чекаємо там сніг і десь їдемо кататися.
Свій велосипед хлопець привіз із Херсону. Ділиться, без нього їхати відмовлявся, адже на двоколісному їздить уже 13 років, 4 з яких професійно.
Ну, найекстремальніша поїздка, то було, напевно, в Херсоні, коли в нас була міні-гонка, такий вільний заїзд 160 кілометрів, коли ми їхали міжнародною трасою, вона зроблена, і купа фур, купа машин. Ну, трішки було, коли там їде компанія велосипедистів, а тебе ті фури на узбіччя трішки спихують, підбивають.
Взимку, коли на дворі ожеледиться, велосипедисти повинні дотримуватись правил безпеки, зменшувати швидкість на дорогах, контролювати дистанцію з автомобілями, а ще мати відповідний одяг, пояснює Денис.
З правил безпеки шолом то дуже обов'язково. Я завжди за правила безпеки, щоб велосипедисти і кур'єри, і взагалі велосипедисти їздили в амуніції. Шин у мене немає, тому що вони коштують дуже дорого. От, лише дотримуюсь інтервалу і швидкості. Лижні штані, якщо це були морози, як тоді мінус 10. І там термобілизна, спеціально в мене спортивний одяг, і я в ньому їжу доставляю, от як зараз. Я одягнутий трішки, але мені теплий.
Не менш важливими є світловідбиваючі елементи.
У мене є передній ліхтар, в мене є задній ліхтар, в мене обклеєний велосипед там ззаді світловідбиваючим, у мене на одязі є рефлективи, що спереду, що ззаду.
А це Ігор Пальчук, член спілки велосипедистів Рівного та власник веломагазину. На двоколісному він їздить уже понад 12 років. Каже, велосипедисти повинні готуватися до зимового сезону завчасно.
Що раджу на осінньо-зимово-весняний період, це в першу чергу, крім догляду, ще мати світловідбиваючі катафоти на колесах, на підсидільному штирі, спереду, але в ідеалі це має бути активне світло, щоб вас бачили, і це було дійсно безпечно. Ви, по-перше, себе не наражаєте на небезпеку і іншим не даєте привід вас десь не побачити.
Також варто слідкувати за справністю трансмісії велосипеду і регулярно накачувати колеса, тому що при низькій температурі тиск швидко падає.
Тут же ж треба оглядати у нас трансмісію, це у нас є ланцюг і касета в основному, або одна зірка, як в кого.
Її треба час від часу просто очищувати і змащувати, тому що зараз дуже багато сиплять реагентів, якщо це взимку, на дорогу, і це все якби сідає у вас на ланцюгу, на вашій трансмісії.
Для катання взимку є спеціальні шини з металевими шипами. Також на велосипед у погану погоду не варто сідати без шолому та ліхтарика. Надія Кривко, Софія Корень, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.